Залишаюсь, так, я приймаю проекти пана Михайла, мого керівника, так, і складу обов'язки перед день приходу нового голови. І для мене теж насправді напружена ситуація, тому що буквально вчора до нас прийшла, прийшли представники Служби безпеки і вилучили всі останні розпорядження голови адміністрації. І це був сигнальний маячок, щоб, тобто ми всі от були в такому напруженні і добре думали ще двадцять п'ять разів перед тим, як щось підписувати. І насправді те, що ви бачили сьогодні, це цирк, який ми бачили півтора року в, і в Одесі. Тому що так нахабно, дешево провокувати і робити вуличні акції з шашликами, з музикою, з машинами, з обшуками в День незалежності Грузії команди Михайла. Це цинізм, це відсутність освіти, мабуть, політичної в тому числі. Тому для мене інколи, мабуть, волосся стає дибки. Це перший момент. Другий момент, ми добре знаємо, чия більшість, зокрема в обласній раді. І от мені було б цікаво почути, куди ж пішло більше двохсот мільйонів гривень обласного бюджету через комунальне підприємство, яке не має права за бюджетним кодексом виділяти кошти і робити роботи. І на станом на сьогодні вісімдесят відсотків їх не є реалізовані, та, і вони не є проплачені, об'єкти відповідно не зроблені. Тобто, дякуючи обласній раді і, власне, більшості вашого керівництва, та я звертаюсь до ось, через одну людину сидить ще людина, яка двічі згадувала моє ім'я тут. Це питання. Та, і ми, мабуть, будемо виясняти це прокуратури в тому числі. Мені дивно, чому до цієї людини не була порушена кримінальна справа по підриву державної територіальної цілісності. І е, останнє, мабуть, що хотілося би сказати, в Одеській області більше чотириста п'ятдесят кілометрів кордону з Придністров'ям, більше ста кілометрів з Румунією. Е, є території, де немає мовлення держави Україна. Якщо щось станеться е, антидержавне, я переконана, що ці речі будуть е, за дозволу і за тихого мовчання Києва. І це найстрашніше, тому що вертикаль, та Михайло як виконавча, ми одна вертикаль президента. Ця людина – це теж вертикаль президента, яка тримає більшість. Депутати народні, в тому числі, які представляють південну частину, це вертикаль, в тому числі А П. І остання служба безпеки – це теж вертикаль. Шановні, то про що ми говоримо? Це просто навіть не шахматна дошка, та? Це, ну, це ж ми шашки, які віримо в щось, а потім по гривні збираємо для хлопців на схід е, допомогу. Е, і, мабуть, вже точно останнє, я би на місці президента змінила би спікера в Одеській області, тому що так дешево і низько це робити, мабуть, дуже соромно. І щоразу, це про регіональну політику, мені дико хочеться піти в душ після сесії обласної ради, тому що чую, що я теж гість в Одеській області. Шановні, я не гість. Мене виховували так, що моя країна від Волині до Луганська. І це моя земля, тому ніхто не має права мені сказати, що я сюди приїхала. Дякую.